Добрий день, шановні журі, добрий день, учасники, я розумію, Львівського університету. Я рада вас всіх бачити. Я думаю, що наша співпраця сьогодні буде плідною. Мені приємно було б, звичайно, щоб усі учасники ввімкнули свої камери, щоб нам було зручно спілкуватися. Так, так що налаштовуйтеся, будь ласка, на роботу. Так, зараз.
Так, добрий день. Ми, пробачте, ми з Київського столичного е, університету імені Бориса Грінченка.
А ви...
Так, ми не з Львівського.
А, Грінченка, перепрошую, я, значить, щось неправильно зрозуміла з Київського. Добре, прекрасно. Запускаю демонстрацію зараз, хвилину. Так, і розпочнемо працювати. Так, так. Налаштовуємося, будь ласка, на роботу, поки зараз завантажується моя презентація, з якою ми будемо працювати. Так. Поки завантажується презентація, це який буде курс? Четвертий чи п'ятий курс?
Перший.
А, перший курс, то ви взагалі юні. Так, чудово.
Ну так.
Так, прекрасно. Ну що, починаємо працювати. Я пропоную вам зараз розпочати з слів Леонардо да Вінчі. Живопис – це поезія, яку бачать, а поезія – це живопис, який чують. Скажіть, будь ласка, любі студенти, як ви розумієте ці рядочки Леонардо да Вінчі? Живопис – це поезія, яку бачать, а поезія – це живопис, який чують. Настася, будь ласка.
Так, е, ну, мені здається, тут логічно, тому що живопис е, це е, з його, воно на полотні, і, ну, його створили, як і поезію творять, е, теж завдяки фантазії, але воно видиме на полотні. А в той час, як поезія, їй, вона створена, щоб її читати, щоб її слухати.
Так. Угу.
Воно, ну, і це теж живопис, тому що це мистецтво.
Це мистецтво, гаразд. А що для вас взагалі поезія?
Це перенесення думок автора, його відчуттів на сторінки, на сторінки. І, ну, для мене особисто також поезія – це створення якогось нового світу, створення нової <laughs> такої маленької реальності, яка допомагає зануритися і абстрагуватися від того, що відбувається навколо. Ось так. Дякую.
Так, добре. Дякую. Можливо, ще хтось може висловити свою думку. Можливо, Нелю Янголь почуємо. Нелю, що для тебе поезія?
Для мене особисто поезія — це як е, щось таке високе, духовне. Як е, слухаючи поезію, е, я більш відпочиваю душею.
Відпочиваєш душею. Можемо сказати, що поет – це людина, що розкриває перед нами свою душу. А, пані Ольго, будь ласка, е, так, що для вас
Так.
Так, я хотіла сказати, що поезія – це завжди...
поезія, і рухаємося далі.
Я хотіла сказати, що поезія – це завжди відкриття. Відкриття або автора, або його погляду, а кож-, для кожного в їхній інтерпретації це відкриття себе, якихось своїх почуттів та поглядів на те чи інше а, явище, яке описується в поезії.
Поезія, так. Е, поезія – це ніби автор, так, ліричний герой оголює перед нами свою душу. Сьогодні перед нами, діти, розкриє свою душу якраз Микола Зеров. Сьогодні е, ми будемо знайомитися з його твором «Капнос дес Пердідос». А, так, всім видно, щоб у вас було і візуальне, і слухове сприйняття тексту. Щасливо, корабелю темнобокий, безпечно плинь під теплий небосхил, до Швабських гір, до голубих Антил, в Кабул чи в землі запашної моки, хай не в'ялять тебе марудні доки, і хай романтика твоїх вітрил набуде швидкості казкових брил, що ними велет кидавсь одноокий. Та чи згадаєш ти в чужих краях поржавілий і старосвітський дах, де огнище твоє колись палало? І чи промовиш з почуттям легким, там цілиною йдуть леміш і рало, там зноситься Ітаки синій дим. От перше сприйняття тексту. Скажіть, будь ласка, які емоції у вас відразу виникають? Про що цей ліричний твір? Ольго, будь ласка.
А, мені здається, що цей сонет про а, дослідження і е, згадка про дім, тобто, що на кораблі е, досліджують нові далі, нові регіони, але важливо не забувати про те, звідки ти прийшов. І тут а, античні мотиви прослідковуються, тому що ми бачимо Ітаку, і, <laughs> тому
Е, Так, молодчинка, правильно, так, ми говоримо про домівку, про корабель. Правильно, ти сказала і відразу сказала, що саме це у нас буде сонет, тому що Микола Зеров у нас хто саме писав, що в якому жанрі визначив?
Київський неокласик, він писав сонети, і сонетам притаманна античність.
Так, молодці, правильно саме. Ми можемо побачити, що Микола Зеров, це діти буде в нас неокласик, перепрошую, я звертаюсь діти, звичка, шановні студенти, так, це неокласик, і саме це належить до гроно нездоланих співців. Назва збірки – це «Мотиви Одіссея». Рік написання двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Можливо, ви можете сказати мені, е, неокласики, так, гроно п'ятірне. Хто належав до гроно п'ятірного?
Точ, був ще, ну, Зеров, Рильський, я ще згадаю. <laughs>
Так, Рильський, Зеров, так, хто ще? Освальд Бургардт, так.
Драй-Хмара.
Драй-Хмара, правильно. І не просто так я сказала вам пригадати, хто ж належав до гроно п'ятірного, адже цей твір має присвяту, а присвячений сонет саме Освальду Бургардтові. Це його псевдонім, справжнє ім'я – це Юрій Клен. Е, літературний рід лірика, жанр, як уже було сказано правильно, це сонет. І історія написання Юрій Клен е, був у нас в еміграції з тисяча дев'ятсот тринадцятого року, так, не дописала, і саме з того часу він живе в еміграції, саме в цей час перебуває у Німеччині. А мотиви, як уже ми можемо побачити, мотив це буде що саме? Туга за рідним краєм, так, під час вимушеної еміграції. На жаль, ми можемо з вами провести паралель е, із сучасним сьогоденням, правильно? Багато людей, багато українців були вимушені виїхати за е, межі рідної землі, так, тому що в нас зараз іде війна. Звичайно, Освальд Бургардт виїхав зовсім з іншої причини, так, і як будь-який українець, він буде що робити, діти? Сумувати за рідною землею, правильно? Так, тобто тут, як уже сказала а, пані Ольга, що це є якраз туга за рідним краєм під час цієї вимушеної еміграції. І саме роздуми про майбутнє на чужині. Що ж його буде чекати далі? Скажіть, е, яка ж ідея, на вашу думку? Утвердження чого?
Любові до рідного краю.
Так, ви можете побачити, так, можливо, ви можете зі мною не погодитися, так, це у нас є утвердження любові до рідного краю, так, як сказала сама Леся Українка, тому що солодкого диму вітчизни, так, саме змішаного зі смутком і тугою. Тому що завжди приємне це в нас коли згадки про рідний дім, так, про рідну землю. А що ми можемо сказати з вами про настрій цього твору? Який настрій твору?
Я відчула смуток, коли читала, а, тому що відчувається така туга за домом, за ріднею, і ніби на початку ми відчуваємо а, такий захват, що нові вершини підкорюються, е, нові землі, а, все нове, але тим не менш у серці лишається своє рідне, до чого ти звик, на чому ти виріс.
До чого ти виріс, згодна? Каріно, а що ви скажете? Які у вас думки виникли щодо цього?
Ну, в мене виникли думки схожі до думок Ольги, тому що о, він пробраний такими м, тугою, е, тому я погоджуюсь з її думкою, у мене відчуття ті самі.
Так, правильно, так. Тут у нас якраз ми бачимо, так, смуток, так, але все, все одно ми можемо сказати, схильний до вираження роздумів, почуттів, так, і переживань, так. Що ж буде далі? Що на нього очікує? А, так, я хочу, діти, повернутися назад а, до самого тексту. Які ж ми можемо а, обрати тут образи, символи? Які ж слова у нас є незрозумілими? Уже сказали, що в нас цей е, твір пов'язаний із е, зарубіжною літературою, так, тому що це є згадки, е, так, взаємозв'язок із зарубіжною літературою, а ще з чим? Про що? Корабелю темнобокий, так, Швабські гори, так, Голубні Антіли. Де ж ми з цими термінами будемо знайомитися? Де ж ми їх побачимо? Так, Олю. Так, будь ласка, бо Олі, якісь бачу проблеми. Так. Каріно, що ви скажете?
Я прослухала питання, тому що у нас тут е, у у Ольги виникли проблеми з інтернетом, і мене теж за- зависло.
І вона хвилювалася. Неля, будь ласка, піднімає руку. Так.
Ну, насамперед, е, історія також. Зарубіжна література, як ми вже зазначали, історія.
Так, а ще є де? Швабські гори, де ми про них більш детально можемо дізнатися? Про Антіли можемо дізнатися. Де, Нелю?
Мабуть,
Ну, я навіть не знаю.
а з чим це пов'язано? Мабуть, із географією, так?
А, ну це само собою <laughs> зрозуміло.
Географія саме, так, зрозуміло, так, що буде. І так, а, які ж, на, які ж слова є незрозумілими в цій поезії? Так, Нелю?
Ну, бо таких е, багато. Мока насамперед.
Так, мокка.
А так.
Взагалі-то, діти, так, був би зошит, ми б виписали до зошита. Так, мока, це діти, щоб ви зрозуміли, це буде у нас певний е, сорт кави. Це кава у нас є, так, можемо визначити для себе, що це є незрозумілим словом. Так, ще що незрозумілим, так, Каріно?
Е, Леміш і рало, я не чула таких слів.
Е, так, взагалі-то, діти, <laughs> леміш – це у нас буде частина плуга, а рало – це буде і сам плуг, так? Це раніше, чим ми будемо, що робили? Е, орали поле, так? Так, ще Нелю.
А, тут таке, ем, хай не в'ялять тебе марудні доки. Марудні доки, доки що воно означає?
Е, це мається на базі ремонт, ремонт корабля, так? Е, будівництво суден. Так, а що можемо сказати? А Швабські гори – це що будуть у нас? Можливо, хтось чув це поняття? Ні, це, діти, взагалі гірський масив у Німеччині. А голубі Антіли – це що таке? А це, діти, буде в нас фантомний острів. Так, фантомний острів. А що таке в нас Ітака? А Ітака – це буде один із, так, один із островів.
Острів.
Згодна з вами, так, добре. Ще що не зрозуміло?
Кабул, це воно де?
Це, діти, столиця Афганістану. Це столиця Афганістану. Так? Ви бачите, що твір насичений чим у нас? Багато незрозумілих слів, так? Що стосується в нас географії, так? Ще чого?
П'ять хвилин.
Історія, географія, література,
Історії, географії. Добре, добре.
зарубіжне.
Е, рухаємося з вами далі. Так. <clears throat> Угу. Так.
Чекайте, не рухається. Угу. Так. Хмаринку слів ми могли утворити. Так, система віршування у нас яка? Силаботонічна система віршування, так. Розмір це буде у нас що саме?
Ямб.
Шестистопний. Так, це буде у нас шестистопним ямбом. Яке у нас буде саме римування? Це вірш римований?
Кільцеве.
Так, кільцеве римування, так, можемо сказати. Так, цей вірш є римованим чи не римованим?
Та римується ж, звісно.
Так, римований, звичайно, якщо ми визначили з вами спосіб римування, звичайно, цей твір є римованим, так? І способи римування кільцеве, так? Ми можемо також визначити риму. А за чим ми визначаємо риму?
Ну, за співзу... за співзвучністю, за тим, як е, ну, взагалі, як звучить вірш.
За останнім, так, за останнім словом в рядочку, так, дивимося за наголосом.
Останніми складами слова.
Тут ми можемо сказати темнобокий, так, тут буде в нас жіноча рима, небосхил, а тут уже буде чоловіча рима, так, тут за...
Поєднання чоловічих і жіночих рим.
Так, поєднання чоловічих та жіночих рим. Рухаємося далі. Так, стосовно тропів, так, які ми можемо побачити, епітети. Будь ласка, Нелю, зачитай, які епітети. Так, ми визначили раз, але так як часу у нас залишилося не так багато.
А, звісно. А, корабелю темнобокий, теплий небосхил, а, голубий хантіл, запашної моки, марудної доки, казкових брил, в чужих краях, старосвітський дах і так і синій дим.
Угу. Добре. А, Настасію, які ж метафори використовує Микола Зеров у, свою, у своєму сонеті?
А, ну, як вже написано, не вялять тебе марудні доки, нехай романтика не буде швидкості, а кораблю ти згадаєш, промовивши.
Так, ще ми можемо сказати, це не всі, можемо ще виділити огнище палало, так, йдуть леміш і рало, перенесення ознак, так, зноситься дим і таки, оце є в нас такі метафоричні образи. Так, можливо, так, риторичні звертання у нас були чи не були?
Були.
Були.
Так, було риторичне звертання на початку тексту, так? Саме Микола Зеров звернувся корабелю темнобокий, правильно. І е, риторичні фігури, які саме ще у нас є? Є, були, ба, помітили риторичні запитання, риторичні оклики були чи ні?
А можна повернути твір, ще побачити?
Так, можемо повернути твір. Так. Чи є ці риторичні запитання, риторичні оклики?
М, За риторичне запитання, та чи згадаєш ти в чужих краях, е, там далі поржавів старосвітський дах, це взагалі як іде. І чи промовиш з почуттям легким, це також риторичне звертання.
Так. Так, і чи є у нас риторичний оклик? На початку, що у нас є? Щасливо корабелю темнобокий. Так, це буде у нас якраз риторичне, риторичний оклик. Так, а, так, скажіть мені, будь ласка, так, зробимо такий певний підсумок з вами. А, так, чого, до чого закликає нас ця поезія? Нелю.
На мою думку, а, поезія закликає любити рідний край. І де б ми не були, не забувати про те, е, звідки ми походимо, де ми народилися, де ми провели свої щасливі моменти.
Так, надихає, так. А, будь ласка, Каріно, рука була піднята. Настасю, будь ласка. А, так.
Я не знаю, до чого, не впевнена до того, до чого не закликає, але м,
До чого спонукає, які емоції викликає?
е, збентеження, е, бажання щось шукати. <laughs> Е, і, ну, напевно, це все.
Угу. Так. Ну, як у нас залишилося мало часу, читайте поезію, від неї стає легко і добре, так? Від неї можна, через поезію можна що зробити? Знайти відповіді на якісь питання. Поезія нас надихає і спонукає діяти. Дякую вам, шановні студенти, за роботу на уроці. Так.
Дякуємо вам.